Цієї суботи у Хусті відбудеться свято лісу, приурочене Дню працівника лісу. Вхід для всіх охочих безкоштовний, так само як і участь у різних заходах в рамках святкувань. На святі лісу дітей та дорослих чекатиме безліч цікавих розваг. Учасники будуть розмальовувати карту Закарпаття, робити шпаківню власними руками, виготовляти дерев'яні прикраси та садити дерева.
сімнадцятого вересня з початком об одинадцятій годині в центрі міста Хуст відбуватиметься грандіозне, велике, я думаю, дуже цікаве для всіх свято лісу. Ідея цього свята в нас народилася вже декілька років тому. Деякі такі попитки були і у лісгоспів закарпатських, і обласного управління. Щось вже робити не тільки для лісівників, а для ширшої публіки. Але тільки цього року воно вже визріло в свято, яке буде відрізнятися чим? Воно буде дуже інтерактивним, дуже цікавим, воно буде спрямовано на дітей, на їхніх батьків. Діти, беріть своїх батьків, батьки, беріть своїх дітей, залишайте ті всі гаджети, всі свої справи, комп'ютери, телефони і приходьте до нас до Святолісу, ви отримаєте свою порцію задоволення і, і гарного дня.